І маємо можливість одразу долучити до нашої розмови політолога. З нами на прямому зв'язку Володимир Цибулько. Пане Володимире, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, цими вихідними е, галасу наробила заява е, головного редактора видання «Дзеркало тижня» Юлія Мостова. Поділилася е, розмовою журналістів, деяких представників медіа, які були на зустрічі з президентом Зеленським. Відбуваються, я поясню нашим глядачам, інколи такі зустрічі off-rec, off-rec, тобто не можна записувати, це не інтерв'ю, вони просто спілкуються. Та? Ну і, як правило, саму суть чи якісь подробиці не виносять із зачинених дверей, але от такі моменти, як Юлія Мостова, переказують. І Юлія Мостова каже, що президент Зеленський попросив журналістів не писати, не говорити про корупцію до закінчення війни. Та далі можна там від себе це трактувати як завгодно, що просять прикривати цю корупцію, що просять взагалі ледь не там забути про неї, хоча здається, що про неї більше говорять не українські медіа, а західні наші партнери. Тим не менше, як ви можете оцінити цю заяву? Чи справді у повноваження президента може входити взагалі допуск думки, що можна про таке просити журналістів?
<laughs> Ну, ви знаєте, по-перше, Зеленський наскільки оригінальний президент в Україні, що він е, єдиний, мабуть, відфільтровує медіа, е, і він не допускає на зустрічі так званих незручних е, журналістів і представників так званих незручних медій. Тобто йому створили, по-перше, медійну теплу ванну. По-друге, ну, під приводом війни фактично в Україні обмежена свобода слова. По-третє, корупція – це не явище опозиційне. Корупція – це явище владне. І владі простіше самій боротися з нею, а потім звітувати перед медіа про успіхи у боротьбі з корупцією, а не затикати медіа роти. Тим більше, що я, я так підозрюю, що сама Мостова навряд чи була на, на цій зустрічі, бо я думаю, що вона, вона б на цій зустрічі в очі багато чого неприємного сказала, так би мовити, головному спікеру на цій зустрічі. Тому, швидше за все, що влада просто в стосунках із медіа займається постійною імітацією ну, такої комунікації, не справжньою комунікацією, а імітацією. Ну і тим більше, що страх Зеленського перед медійниками просто є ознакою, я б сказав, інтелектуальної неспроможності всієї влади.
Так, але ж тут історія в тому, що ми знаємо про певну монополію і засобів масової інформації. Відверто кажучи, та в нас немає свободи слова, і не тому, що в нас воєнний стан і воєнна цензура. На жаль, воєнної цензури якраз в нас немає, тому про війну, про провали чи успіхи може говорити будь-хто завгодно. В руках знаходиться неймовірно потужний медіаресурс. Наскільки я знаю, там мої знайомі розповідають, що незабаром відкриється ще один канал. Здається, куди ще, але можна. Та ти контролюєш і так все. Невже є все одно якісь ризики, якісь сторони, яких і президент Зеленський, і Офіс президента може лякатися? Я просто нагадаю, та ще раз і ще раз, що канал «Прямий» і наших колег «П'ятий» і «Еспресо» вимкнули буквально через декілька тижнів та через місяць після початку повномасштабного вторгнення. Ми вже втратили велику частину нашої аудиторії, та, яка не знає правди або знає її альтернативно, то чого боятися?
Ну, <laughs> ви знаєте, вся та комедія в тому, що створивши єдиний телемарафон і монополізувавши медіа в своїх руках, влада насправді вигнала зацікавленого глядача чи читача в соціальні мережі. І це прекрасно, тому що за нових обставин більша довіра людей до окремого автора, ніж до видання. Подивімося, як тиск на телеканали допоміг створити авторські ютуб-канали, які мають мільйонні аудиторії і, по суті, сумарно навіть приростили опозиційним каналам аудиторії. Але суть в іншому. Суть в тому, що нерозуміння механіки стосунків із медіа і механіки, ну, скажімо так, діалогу із суспільством, постійного діалогу, а бажання постійно формувати якусь свою видозмінену картину подій і нав'язувати суспільству, це ж ознаки авторитаризму. Замість сприймати дійсність, якою вона є, і реагувати на власні хиби, на хиби своїх підлеглих, Зеленський пробує нав'язувати свою картину подій, яка <laughs> далека від дійсності. От в чому проблема. Це ж авторитаризм чистої води.
Пане Володимире, це ми про взаємостосунки влади і медіа два слова сказали. Тепер давайте звернемо увагу на взаємостосунки влади та опозиції. Вчора Ірина Геращенко викладає пост акредитаційної карти польської виборчої комісії і пише: у Польщі вибори до Сейму та Сенату, мала працювати спостерігачем у місії парламентської асамблеї О Б С Є, але голова Верховної Ради не підписав відрядження. Дріб'язкова помста за опозиційність. Як гадаєте, з чим пов'язані усе частіші рішення не підпису відряджень з боку голови Верховної Ради для представників опозиції?
Ну, по-перше, у влади завжди був великий страх того, що існують поза владою багато каналів комунікації, особливо в опозиції. Згадаймо, як Петра Порошенка не випускали на парламентську асамблею НАТО. Це країна, яка хоче вступити в НАТО і не випускає лідера опозиції на парламентську асамблею НАТО. Ну це, це ж з хворої голови можна було тільки придумати. Поведінка Стефанчука щодо виїзду депутатів – це взагалі дич, так би мовити, тому що вони під шумок того, що депутати від слуг або втікають з України, або е, потрапляють в скандали, заборонили будь-який виїзд будь-яких депутатів за межі країни. Це, це ще більша дикість, тому що насправді є таке поняття, як парламентська дипломатія, і вона е, завдяки активності парламентарів необхідна зараз Україні для нарощування партнерської підтримки. Банкова провалює комунікацію. Ми, ми бачили візит на саміт в Вільнюс, ми бачили візит на саміт у, е, е, точніше, візит до США. Це провал за провалом. І е, на тлі цього ще й, ну, скажімо так, блокувати е, системні стосунки парламентаріїв в рамках міжпарламентських зв'язків, це, це повна дурість. Я думаю, що все-таки, ну, ну, і Зеленський, і партія «Слуга народу», як була заряджена на е, руйнацію державних інститутів, е, так вона і не, не зупинилась навіть під час війни в своєму цьому е, заряді.
Пане Володимире, ми вже сьогодні згадували цей прецедент в ефірі. Сподіваюсь, і вас не пройшло, повз вас, верніше, не пройшла ця історія. Журналісти зробили невеличке опитування в центрі Києва людей про те, чи пам'ятають вони, що сталося у Маріуполі. Ну і так довкола інших резонансних подій цієї війни в Україні задали кілька питань. Виявляється, що одні нічого не знають, інші взагалі ізолюють себе від інформаційного потоку і так далі. Це так пощастило журналістам потрапити на такий зріз суспільства, таку аудиторію. Підійшли б вони, наприклад, під іншу локацію, отримали б інші думки. Чи в нас справді дещо інфантильне суспільство?
Ну, суспільство інфантильне, тому що воно обрало таку владу і, і не задумується, що робити з такою владою. Воно не критичне, воно, воно спочатку зробило собі шкоду, а потім е, ніяких критичних висновків із цього не робить. І, ну, насправді в нас є, скажімо, така, ну, хребтовина суспільна, тобто люди, які патріотично заряджені, люди, які осмислюють кожен свій крок, відповідальні люди. А є інфантильна частина суспільства, це якраз ті, які Ситуація ж дуже схожа. Через півтора роки війни в чотирнадцятому році в тому ж самому Києві були люди, яких питали про російську агресію і війну на Донбасі. Вони на це питання казали, яка війна? Нема ніякої війни. Тут Київ розбомблений, вони ходять і вони, вони це люди, які ну, дійсно перелякані, вони ховаються в капсулі певній своїй інформаційній. До речі, влада якраз пробує їм створювати цю ілюзію, що війна десь там, це не наша війна, це війна всіх. Буча від Києва двадцять кілометрів. І про це якось всі забули через півтора роки після Бучі.
Ну, на щастя, не всі, пане Володимире, дякуємо за думки. Політолог Володимир Цибулько був на завершенні години. Дякуємо.